Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з аплікації.
Дівчатка та хлопчики, пропоную вам сьогодні зробити об'ємну весняну квітку – гіацинт. Гіацинти – це дуже гарні різнокольорові весняні квіти. В дикій природі гіацинти ростуть лише в Малій Азії. В Україні висаджують ці квіти в горщики. Їх можна побачити навіть весною на підвіконні, на клумбах чи в парках. Гіацинти називають квітами дощу, тому що вони проростають після весняного дощику. Для роботи нам потрібно аркуш білого кольору, кольоровий папір жовтого та зеленого кольору, ножиці, клей, серветка, клейонка. Гарний настрій, починаємо працювати. Моя квіточка буде жовтого кольору, а ви можете зробити іншого кольору, який вам до вподоби. Приклеюємо стебло та основу квітки.
Підводять, розбіглись по гаю, я їх позбираю, пучечок до купки для мами голубки. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна.
Зайвий клей витираємо серветкою. Виріжемо смужки для гіацинту. Намазуємо клеєм кінець смужки і робимо кільце.
І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна. І проліски, і травка, і
Знаходимо склеєний стик, саме його намазуємо клеєм та приклеюємо до основи квітки. Наклеювати будемо в хаотичному порядку.
І кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, І кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна.
Зробимо листочки. Згинаємо навпіл зеленого кольору аркуш і вирізаємо.
І фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка.
Лише половинку намазуємо клеєм, для того, щоб листочок був об'ємним. Такий гарний гіацинт вийшов у мене. Діти, а які вийшли у вас квіти? Буду чекати ваших робіт. До нових зустрічей!